Добрий день! Я люблю читати художню літературу, як сучасну, так і фольклор. Змалечку я пізнавала усну народну творчість через мамині колискові, бабусині казки, татові повчальні приказки та прислів'я. Але український фольклор значно багатший. Я поставила перед собою цікаве завдання – дослідити, розкрити значення усної народної творчості, створити власний пригодницький сюжет, що передав би моє захоплення читачам та зацікавив би вивчати свою культуру, мову та літературу. І моя мрія здійснилася, тому хочу представити вашій увазі пригодницьку повість «Нічниці». Повість була написана у 2023-2024 роках. Це твір сучасної літератури, що звертається до глибин української міфології. Міфологічні герої оживають на сторінках моєї книги і взаємодіють із сучасними підлітками. Твір «Нічниці» належить до жанру пригодницької повісті. Головною темою є взаємодія персонажів із міфологічними істотами на тлі чарівної природи Карпат. Ідея твору – це показати силу добра, дружби та віри у власні сили, а також підкреслити важливість гармонії людини з природою і поваги до духовної спадщини рідного краю. 12-річний хлопчик Ростик їде до бабусі в карпатське село на канікули. Там він знайомиться з місцевою дівчиною 15 років Зоряною, яка попереджає його про існування надприродних істот. Ростик сам в цьому переконується, коли до його сестрички Соломії являються нічниці. Але випробування Ростика не закінчуються, а тільки починаються, тому що русалки хочуть втопити Ростикового друга, місцевого хлопчика Дмитра. А він із Зоряною проводить ритуал, прикликаючи на допомогу берегиню. На наступний рік Ростик знову приїздить до бабусі, і там мавки викрадають сестричку Соломію, але Чугайстер відганяє їх. Головний герой потрапляє у містечко духів, де знайомиться з Дем'яном, який навчає його виживанню у містичному світі. Але Ростик не може змиритися з ув'язненням у потойбіччі та тікає від Дем'яна. Хлопчика викрадають слуги верховного бога Арідника, а Дем'ян його рятує. Ростик хоче порозумітися з Арідником та переконує його змінитися. Друзі звільняють духів і повертаються у реальний світ. З'ясовується, що подорож у містечко духів тривала декілька годин у реальному світі, і відсутність Ростика ніхто не помітив. Але хлопчик дізнається від бабусі, що знайшовся місцевий підліток Дем'ян, якого шукали 1,5 роки. Ростик зустрічає давню подругу Зоряну, і вони плетуть вінок із польових квітів та дарують лісовим істотам. Головні герої повісті. Ростислав, на початку повісті звичайний хлопчик, нічим не відрізняється від своїх однолітків, але, проходячи випробування, стає хоробрим та сильним духом. Зоряна – загадкова і сильна дівчина. При першій зустрічі з Ростиком попереджає його про існування містичних сил та допомагає в найскладніші моменти. Дем'ян – серйозний юнак, що рятує Ростика, бо сам потрапив у містечко духів і хоче вибратися звідси.
Міфологічні істоти – це нічниці, русалки, мавки, чугайстер та арідник. Вони уособлюють як небезпеки, так і мудрість природи. Нічниці – нічні духи, що нападають на дітей та не дають їм спати. Русалки – духи померлих, зазвичай дівчат, що можуть утопити людину. І мавки, подібні до русалок, також красиві дівчата, що займають у хащі людей, щоб залоскотати їх. Ну а чугайстер – це добрий дух лісу, що полює на мавок. Культури і природи Карпат, а також зачарує вас своїм сюжетом і героями. Це лише початок мого творчого шляху, я вдячна вам за можливість поділитися своєю історією.